Вітаю, я духовний коуч і доула Ольга Кругляк. Сьогодні хочу розповісти, як працюють системні розстановки. Розстановки – це не магія. Розстановки не роблять нічого за вас. Системна розстановка допомагає пробудувати нові нейронні зв'язки. Тобто, якщо б ви не прийшли в розстановку, ви б вчилися на власному досвіді, з життєвих ситуацій, робили висновки з якихось сварок, непорозумінь, поганих ситуацій, які з вами стаються, невдач. Розстановка <laughs> допомагає зрозуміти, в чому причина невдач, де захована ця енергія невдач. І дуже часто це може бути взагалі не наша енергія, це може бути родова енергія. Да? Енергія «я невдаха». Такий, так сказати, клеймо хтось на себе взяв, розпакувати, пропрацювати не зміг і передав нам. І ми в розстановках вибудовуємо нові нейронні зв'язки. Тобто я маю право бути успішною. Ось це розстановки.